Знаєте, друзі, дуже важливо завжди доносити інформацію своїм глядачам правдиво і інформативно, і особливо все, що стосується в загальному життя в Канаді. Я тут проживаю вже двадцять років і з самого початку, як почав своє перше відео знімати, завжди хотів поділитися дійсно всім, що тут відбувається. І з самого початку розповідав про те, як є, якщо якісь були проблеми, і в загальному зараз не виняток. І це дуже важливо знати, тому що деякі з вас мали колись дідусів, бабусів, які проживали в Канаді. Деякі з вас колись мріяли потрапити в Канаду, деякі з вас перебувають в Канаді, деякі з вас ще поїдуть в Канаду. І тому різна така інформація цікава. І це важливо збирати, важливо збирати різні ці пазли, їх докупи складати, бо ніколи не знаєте, що іменно допоможе. І деколи якесь навіть відео може е, або заохочити людей приїхати в країну, або навпаки відвернути їх. Я завжди говорю і завжди вірю в одне, що ніколи не треба здаватися і треба вірити в себе в першу чергу. І Канада – це велика країна, Канада – це країна великих можливостей. І ще навіть зараз можна сюди їхати, потрібно їхати, якщо ви маєте бажання. І не слухайте людей, які вам говорять не їхати, бо в кінці дня ви ніколи не знаєте, яка ваша доля. І якщо ви забажаєте це, і це дійсно те, що ви хочете, то варто попробувати, бо життя є одне. Не забудьте залишити вподобайку, якщо підтримуєте україномовний контент та якщо вам подобається в загальному контент. Якщо ні, то поставте дизлайк, це теж цікаво, треба знати вашу думку, і ви маєте право на це, тому є дизлайк, є вподобайка, є дизлайк задля таких різних причин. І також підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися, бо коли буде сто п'ятдесят тисяч, для вас буде дуже цікавий сюрприз і дуже цікавий контент. І це може бути з любого куточка світу. В Канаді дуже дорога оренда. В загальному оренда, житлові будинки, зарплати не дуже так пішли до гори. І більшості людей, які заробляють середню зарплату або трошки менше і нижче, ніж середню, вони не можуть собі дозволити свого власного житла. Не із-за того, що вони не змогли би навіть його, за нього платити, а саме перше те, що вони не можуть навіть назбирати перший внесок. Перший внесок, щоб мати можливість придбати своє житло. І навіть якщо ви будете купляти якусь квартиру, будете старатися купити якусь квартиру, дешевшу квартиру, це все рівно з тими всіма додатками, з тими всіма condo fee, з тими всіма причинами люди просто не можуть собі це дозволити. І навіть в такому місті, як Едмонтон, яке було досить довгий час досить доступним по оренді, по нерухомості, зараз навіть оренда дуже сильно пішла вгору. І я вже не буду навіть починати говорити про сусіднє місто, гарне, прекрасне місто на ім'я Калгарі. Зараз дуже в Канаді велика проблема. Більшості людей, молодих людей, майже більше вісімдесят відсотків молодих канадців навіть не можуть собі мріяти про своє власне житло. І люди, які в Канаді, розумієте, йдуть від батьків вісімнадцять років, йдуть працювати на різних таких простих роботах, не знають ціни грошей, не навчені взагалі, Свої, свої фінанси розпоряджати, розповсюджувати своїми фінансами правильно. Їм дуже складно стає, дуже швиденько можуть попадати в різні ситуації. І зараз дуже багато канадців починають е, рухатися в сторону е, будинків на колесах. Будинки на колесах в загальному дуже популярна така штука, особливо тут в Альберті. Бо в Альберті досить живе багато людей, багатих людей, особливо минулі так десять-п'ятнадцять років тому. Тут був дуже такий конкретний бум, нафтовий бум, і люди дійсно е, заробляли непогані гроші, все було відповідно досить доступне. І люди мали можливість собі купляти ці доміки на колесах, мали можливість купляти собі різні човни, різні забавки, і це все тягнути ззаду своїх пікапів. Але все зараз помінялося, і це конкретно помінялося, суворо помінялося. І багато людей навіть в Калгарі, е, недавно вийшла стаття, недавно в новинах про це говорили. Зараз дуже багато людей купують ці старші такі е, доміки на колесах і починають жити в самому місті в цих будинках. І саме місто починає дуже сильно йому це не подобатись, бо люди паркують ці е, великі мікроавтобуси фактично біля доріг, е, це займає дуже багато місця, люди в загальному жаліються. І в Канаді це дуже сильно непрактично і не дозволяється. Людям десь треба жити, люди зрозуміли, що можна, в принципі, придбати собі дім на колесах, який буде коштувати такий простий старший десять тисяч, п'ятнадцять, двадцять тисяч. І таким чином не треба платити за оренду, не треба платити за своє місце, не потрібно дуже сильно багато заробляти. І можна фактично легко собі дозволити життя в такому, в такому доміку, працюючи на низькооплачуваній роботі. І люди переходять, дивляться на такі опції, тому що життя дороге, оренда дорога. І особливо, якщо ви самі, якщо у вас немає, наприклад, дружини чи чоловіка, це дуже складно самому платити за квартиру, навіть однокімнатну квартиру в Калгарі чи в Едмонтоні. І якщо ви заробляєте якихось там дві тисячі двісті в місяць, то самі подумайте, вам треба мінімум віддати півтора тисячі за квартиру, за комунальні послуги, за інтернет, там сто доларів за їжу. Що вам лишається в кінці дня? Тому зараз дуже багато людей почали переїжджати в ці е, домики на колесах, і самий е, зараз уряд в Калгарі має дуже великі проблеми, тому що вони забороняють і говорять людям, що вони покидали різні індустріальні зони, щоб не паркувалися там місяцями. І люди говорять, що нема знаків, ми можемо паркуватися, бо ми не заважаємо нікому. Але місто Калгарі сказало, що вони поставлять тупо знаки, що будуть говорити і показувати, що не можна там паркуватися таким різним мікроавтобусом. Тобто абсолютно Душать, душать конкретно деяких людей, і людям закривають кисень, і люди не мають ніякого вибору. І людей зараз паніка починається, бо люди розуміють, якщо їх почнуть вже виганяти з їхніх домиків на колесах, то де їм буде жити, де вони зможуть жити, що їм буде робити, тоді прийдеться вже залишатися на вулицях. І це справді дуже така ситуація неприємна для багатьох канадців, тому що ще десять років тому ці канадці жили на широку ногу, не дбали ні за що. І ці домики, в яких вони зараз живуть, використовували як свої забавки, в яких вони їздили колись на вихідних відпочивати. А тепер це фактично їхня головна, головна, головний їхній дах над головою, бо життя дійсно подорожчало. І якщо в Канаді ви, не дай Бог, захворієте, якщо в Канаді вас немає ніко, на кого покластися, якщо в Канаді вас нема заощаджень, то тут в Канаді дуже швиденько можна піти з гарної квартирки і опинитися на вулиці, на дворі. І зараз, якщо чесно, така проблема є в багатьох великих містах світу. І в загальному світ, на жаль, трошки покотився в гірший бік, не в правильний бік. Але я хотів вам розповісти про це, що відбувається. Це зараз ще в таких, знаєте, менших цифрах, але це вже починається. І це, це що страшно, що буде далі, якщо не буде змін, якщо не будуть піднімати зарплати, якщо не будуть доступно платити за вашу працю, щоб ви могли собі доступно жити. Що чекає багато ще людей, і це прикро в загальному навіть чути. Тому, друзі, я думаю, що вам сподобалося відео, вам е, сподобалася щирість і відвертість. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.